І, власне, про те, яка погода панує зараз в Україні, на цю годину ми запитаємо у нашого кореспондента Інни Набок. Інно, вітаю! Розкажи, будь ласка, чого чекати автомобілістам?
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, глядачі. Станом на 7 годину вечора рух транспорту у столиці ускладнено майже в кожному районі, а рівень заторів вже сягнув 8 балів. Майже не проїзні усі центральні вулиці Києва. Стоїть Хрещатик, Богдана Хмельницького, Прорізна, Пушкінська, Васильківська. Ускладнено рух транспорту і на під'їздах до Південного та Московського мостів. Що ж стосується погоди, то в Києві хоч і без опадів, але дуже холодно. Адже воно і не дивно, бо температура повітря зараз сягає 6-5 градусів тепла. А от у інших регіонах України вирує негода. Так, наприклад, у Львові, Івано-Франківську та на Закарпатті не припиняє повітря впала до -1 градусу. А на Вінниччині взагалі складна ситуація. Там протягом дня дощило, дійшов від самого ранку, а по обіді взагалі випав перший сніг, і температура повітря знизилася аж до -1. У цих регіонах синоптики прогнозують вже сьогодні вночі першу ожеледицю, бо температура повітря впаде до -3. Найскладніша ж ситуація на півдні країни. Там негода найбільшого лиха наробила у Одесі та Миколаєві. Там продовжують йти дощі, не перестає йти мокрий сніг та сильні пориви вітру. Там рятувальники працюють в посиленому режимі, а людей просять залишатися вдома. І наостанок додам, одягайтеся тепліше та не забувайте про парасольки. Бо синоптики прогнозують, зима вже близько і очікувати потепління не варто. Тож водії, перевзувайте свої автомобілі, а глядачі одягайтеся тепліше. Студія.
Дякую, Інно, за такі важливі та своєчасні поради нашим водіям.